Поговорив з одним моїм американським колегою про ситуацію, яка складається в Україні, про перемовини. І він мені каже, що це мені нагадує Дейтон два нуль. Дейтон два нуль, сказав я, і дуже здивувався, тому що, як на мене, є велика різниця. Але він же дивиться з того боку, а я дивлюся зсередини, і мені вельми не хочеться деякі речі для себе усвідомлювати. Але поговорити про них треба, тому що якщо люди говорять, значить є сенс обсудити це, бо це стратегія, це розуміння того, як можуть розвиватися події. З вами я, Олександр Bryhynets, і ви у мене на моєму каналі BRYHYNETS.ANALYTICS. Підписуйтесь, поширюйте, будь ласка, ставайте спонсорами мого каналу. І будемо говорити. Давайте почнемо з Дейтона. Це було далеко в минулому, тридцять років тому, коли в Європі йшла одна з останніх великих війн двадцятого століття. Це була війна в Боснії і Герцеговині. Там існувало фактично три сили, які воювали між собою. Це були хорвати, серби, які традиційно воюють між собою, у них війна між собою була. І були боснійці. Боснійці, ну, довга історія, але фактично це ті самі серби чи хорвати, але які б колись давно прийняли іслам, і вони мають свою специфічну, ну, якби, світобачення і свою концепцію. А ще їх називають мусульмани. Просто от мусульмани. От тут якби імперія, оце, оце приблизно як у нас, що у нас є, які ходять в українську церкву, а є точно такі, які ходять в російську церкву. Тому що окупаційна влада нав'язала їм це, і вони вже тепер сприймають це як свою історію. От, але то окрема історія. І от ці три частини е, озброєних сил воювали між собою. Значить, хорватам допомагали хорвати, хорватська країна, е, сербам допомагала Сербія, і Мілошевич вважав себе е, царем чи імператором, чи президентом всіх сербів, в тому числі тих, що є за кордоном, тому що там, де сербська мова, там Сербія, ну, в курсі. От. Ну і були боснійці, босняки, які не мали якоїсь суттєвої допомоги зі сторони. Ну, можливо, б якісь ісламські держави їх і підтримали, але, перепрошую, кордон побудований так, що туди до них не доберешся. Навколо одні християнські країни.
Ну, умовно, там Албанія ще десь недалеко є, але не так все просто. Так от, <clears throat> ці всі е, сили воювали на одній території, на одній великій території, е, в дуже поважному місці, і вони не могли знайти між собою місця, ну, сили. Американці допомагали боснійцям. І в якийсь момент, коли багато етапів перемовин призвели ні до чого, американці зробили так. Вони закрили представників всіх цих трьох таборів в одному місці і сказали, поки ви звідси не вийдете, толку ніякого не буде. Ніхто вас не відпустить. І перемовини йшли там по кількох треках, не в одній делегації. Ну, умовно кажучи, військові з військовими, там, економісти з економістами, ті з тими, ті з тими. А політики там були як весільні генерали. Вони там нічого не вирішували. От, а вирішували оці експерти. Ну, тобто, це те, що називається технічний уряд, у нас люблять казати, технічний уряд. Тобто, технічний уряд прийняв технічне рішення, воно правильне, і ніхто з політиків не несе відповідальність за те, що це рішення погане. А політики були достатньо, ну, як би скажемо, ну, слухайте, я, у них не буває такого, щоб одні політики були боснійськими для всіх і для всієї е, Боснії і Герцеговини, а ті були навпаки для сербів і для всіх. Ну, тобто немає. У них оці серби мають своїх політиків, а боснійці мають своїх. І це федеративна чи конфедеративна держава, яка складається з двох частин, і у них там тільки один шматочок є спільний, і, і все. Ну, і що він спільний ще є, тому що, ну, якби для того, щоб перейти з одного куска в інший, є таке місце, де не можна інакше проїхати, крім оцю частинку. Ну, от тоді американці застосували цей варіант. Це він дуже схожий про те, як обирали папу римського традиційно. Закривається і поки не домовитесь. От закрили е, і лякали по черзі всіх одних одним, інших інших. Боснійців лякува-, лякати було найлегше, тому що боснійці були ті, кому допомагали самі американці, і вони їм казали, ми вам не дамо зброї, не будемо допомагати і думайте, що робити. От приблизно в цьому розумінні у нас відбувається те саме. Хорватів лякали санкціями. От, лякали санкціями, введемо санкції. Ну, зрештою, схоже на те, що відбувається зараз з Росією. А сербам казали, що ми введемо НАТО, там вдаримо, ми там війська НАТО і так далі. І це лякало сербів. І от вони залякували всі сторони, і ці всі три сторони потихеньку, спочатку одні, потім інші, знайшли баланс економічної співпраці, потім політичний, спецслужби, ну там, ну, коротше, всі знаходили спецслужби, всі. І зрештою вони домовились, підписали цю угоду. Ця держава виникла, вона дуже дивна, вона взагалі незрозуміла. Це держава, яка складається, я кажу ще раз, з двох великих частин, які по черзі керують державою спільною, у якої у кожної свій парламент, армія і так далі, і так далі. Ну, тобто це фактично дві різних держави, але війна припинилася. Війна припинилася. Для американців всі ці сантименти з приводу «це наша земля, тут наші батьки, це наша мова, наша релігія», їх все це не цікавило, їх цікавило просто припинити ту війну. Вони її припинили. Тепер е, йдеться про те, що ця країна може вступити до Європейського Союзу, вона там старається, щось робить, поки що не дуже в неї виходить, але вона, як і Україна, в списку тих держав, які можуть бути в Є С. В Україні ситуація зовсім інша. В Україні е, у нас немає розвалу країни по національній чи релігійній ознаці, хоч у нас є прихильники Росії приховані, але їх немає відвертих. У нас є прихильники Московської церкви, але вони кажуть, що вони ходять в Московську церкву, просто тому, що поруч немає української. Але такого суспільного протистояння якби немає. Але у нас є влада, яка не контролює ситуацію в країні. Вона не популярна, ніхто не вважає, що вона веде перемовини від його імені. І е, всі підозрюють цю владу в тому, що вона може вести такі переговори, які можуть зашкодити країні. І в цьому розумінні е, ситуація схожа. Тобто ми схожі не тому, що ми е, такі, е, як би це сказати, розрізнені, ну, що у нас є громадянський конфлікт чи щось таке, а ми схожі в тому розумінні, що у нас є влада, яка нічого не контролює, не може прийняти рішення. Я вже говорив, повторю ще раз, мені не важко, що Зеленський е, говорить правильні речі, але не договорює. Ну от, припустимо, він каже, ми не віддамо Донбас Росії. Правильне слово? Абсолютно правильні слова. І Єрмак, до речі, це говорить, і всі це говорять. Що треба говорити далі? Треба говорити так. Ми не віддамо до нас Донбас Росії, тому я повідрубую руки кожному, хто вкраде хоч копійку з бюджета. Я наполягаю на тому, щоб всі Представники влади, яку я привів, на рази назавжди забули, що таке корупція і так далі. І друге, шановний український народе, я, як колишній ухилянт, визнаю свою помилку. Сьогодні країна в небезпеці, ми повинні її захистити, тому кожен, хто мені хоч трошки довіряє, хто є моїм прихильником хоча б умовно, будь ласка, вступайте до лав Збройних сил. І тоді ніякої проблеми немає. Я ставлю таку мету, каже Зеленський, я бачу такі-то методи. Це поповнення армії і поповнення бюджету. Ну, не поповнення, а не розкрадання бюджету. А Зеленський же цього не говорить. Він тільки говорить, що ми не віддамо Донбас, а і не дуже зрозуміло за рахунок чого. Якщо гроші розкрадаються, а заклика до мобілізації немає. Ну, немає заклику. От, слухайте, ну Єрмак пішов в Зе Се У. Може тепер Єрмак сказати всі, хто мене поважає, йдіть зі мною в Зе Се У, чи як там сказати. Ну, ну, розумієте. Тобто Зеленський не сказав жодного разу за чотири роки війни, що він закликає цивільних вступати до Збройних сил України. І це є зворотній бік. Він говорить не те, що насправді, а те, що йому вигідно електорально. Він не хоче сваритися з ухилянтами і їх родинами, не хоче сваритися з тими, хто не є дуже патріотами і хто хоче перечекати. Але з іншого боку, він не хоче сваритися із тими, хто вболіває за Україну. І тому він одним не говорить, що треба вступати до війська, а іншим говорить про те, що ми нічого не віддадімо. А по факту віддається, віддається, віддається. Тобто ми маємо насправді де, де, ну, моралізовану, фактично невизнану великою кількістю людей владу, а рейтинги це показують, але ми не маємо великого соціального конфлікту. Але з іншого боку, можна розглядати ситуацію з Боснією не як ситуацію всередині України, а як ситуація в нашій війні, коли два різних народа претендують на одну і ту саму територію, ну, умовно кажучи, да? Ну, тобто, так же і було в Боснії і Герцеговині. Це була одна е, Югославська республіка, яка потім розділялася і ніяк не могла розділитися. По великому рахунку е, відбувається те саме. Була, був Радянський Союз, в Радянському Союзі була Україна і Росія, і Україна вийшла з цього всього і каже, о, все окей, нас все влаштовує, це наша територія. А Росія каже, ні, це не ваша територія, ми на це претендуємо. І вони намагаються не тільки забрати ці території, ну формально в багатьох випадках вони говорять про те, що вони хочуть забрати територію. А в інших випадках вони так само говорять про те, що вони не визнають Україну як таку, народ українців не визнають як такі. І це теж не, це тут нічого нового. Запитайте у болгарів, чи вони визнають македонців.
Болгари ж не визнають македонців. Вони кажуть, що македонці – це зіпсовані кимось там болгари. І тому вони не визнають їх. Але, як ви думаєте, яка країна першою після розпаду Югославії визнала Македонію? Болгари. А як ви думаєте, якщо болгари не визнають македонців, бо вони вважають, що це вони і є, вони війну їм оголосили і вбивають їх через те, що... Ні, чому? Ну як можна? Це ж ти вважаєш, що це твій народ. Ну от ми не вважаємо, що ми росіяни. І ми готові захищати себе і вбивати росіян. Логічно? Ну логічно. А вони вважають, що це вони, це і ми. Вони вважають, що ми один народ. І вони вбивають нас. Дивно, коли ви свій власний народ вбиваєте за те, що він не хоче бути вашим народом, а навпаки не переконуєте, не там і так далі. Так от, якщо розглядати е, оцю всю ситуацію, яка була в розпаді Радянського Союзу як повтор Боснії, то це приблизно вже ближче нагадує історію. Бо е, якщо ви подивитесь на Україну, то стосовно України, як оцього одного неподіленого простору, який собі намалювали росіяни, а ми то вважаємо, що ми його поділили, а вони вважають, що неправильно поділили. Е, ну, з Кримом, вони кажуть, вам Крим подарив хтось там, Хрущов. Всі почули, сказали, ну, Хрущов подарив, а хто нам подарив Донбас, а хто нам подарив Херсон? Ну, коротше, довга історія. Так от, виходить така історія, що ми сьогодні ведемо війну як кілька сил, які воювали всередині Боснії. Тобто, умовно кажучи, є боснійці, це ми, чисто ми боснійці, які м- <laughs> залежимо від допомоги Заходу. Так і було. Ми були слабшими, ну, боснійці були слабшими, але вони, е, значить, е, як сказати, е, робили все можливе для того, щоб виграти, і їм допомагали американці, і вони спекулювали допомогою для того, щоб змусити їх до миру. А от інша сторона, славянська, так би мовити, хоча я ще раз кажу, що боснійці теж славяни, вона, їх лякали санкціями і Збройними силами НАТО. І, відповідно, те саме відбувається там. Тобто, виходить, що Трамп використовує ту саму модель, яку використовував Клінтон в дев'яносто п'ятому році, коли, маневруючи і залякуючи дві сторони, одну припиненням надання озброєнь, а іншу е, санкціями і так далі, він продовжує те саме робити. І це треба розуміти нашій владі, тому що ми, рядові громадяни, можемо це розуміти. А от наша влада не до кінця розуміє, що це гра, це така гра в тиск. Ви ж пам'ятаєте, скільки разів нам щось не давали, потім знов давали, проти Росії то санкції то вводять, то обіцяють і так далі. І Трамп грає цю гру, грає Клінтона через тридцять років, грубо кажучи. І е, від того, чи розуміє наша влада, що відбувається в Сполучених Штатах, багато що залежить. І тут е, дуже важливий трек. Сьогодні в Америку полетіло дві наших делегації. Дві наших делегації. Одна делегація – це Буданов, хто нам ще не знаю, ЗМІ не пишуть, їхні, наші нічого не пишуть. А друга делегація – це Кислиця і Умєров. І це два різних трека. Один дипломатичний, а один військовий. І це дві різних зустрічі, і дві різ... двоє різних перемовин. І цікаво, що ці перемовини не санкціоновані Зеленським. Ну в якому розумінні? Юридично. Немає указа президента, в якому би були директиви, це ключове. Тобто президент, як керівник міжнародних і військових питань, повинен давати директиви. Тут директив ніяких немає. І немає указа про призначення когось з цих людей керівником якоїсь делегації. Є указ двадцять другого числа, де Єрмак керівник, туди входить і Кислиця, і Умєров, і Буданов, але там немає е, директив. Я розумію, що там директиви давав Зеленський на вушка Єрмаку. В даному випадку голови делегації немає. Кожен знає, що якщо це все одно, що ви керуєте автомобілем без водія і не маєте прав. От ви не маєте документа, і вас можуть зупинити в будь-який момент, де і сказати, а де ваші документи? Скажуть, ну немає, я не вчився на водія. От в даному випадку так само. Делегації не існує, бо не існує голови делегації, яка може щось узгодити. А особливо в умовах, коли директиви не були прописані, немає розуміння, що ця делегація там взагалі робить. На мигах вони знають, що вони роблять. Їм то Зеленський ще тоді все розказав. Але на сьогоднішній день Єрмак, як голова делегації, йде в Зе Се У, ховаючись від НАБУ, а члени делегації окремими треками їдуть на окремі перемовини. І приймають там якісь рішення, і узгоджують там, і висловлюють якусь позицію, якої немає в е, директивах від президента. І це говорить про те, що схожість на ті перемовини, які були тридцять років тому, як я вам казав, що кожна галузь домовляється за себе, і потім, коли кожна галузь, дипломати за своє, економісти за своє, військові за своє, всі подомовлялися, потім це звели в один документ, викликали політиків і сказали, ви підписуйте. І для мене найголовніше, ну я не, не знаю, чи буде позиція Зеленського краща, ніж позиція, умовно кажучи, Трампа. Я цього не знаю, тому що позицію Трампа я чув багато разів, <coughs> але позиція Зеленського ніяк не, і не співпадає з тим, що він робить. І я не знаю, чи, які він хоче підписати документи, які в нього плани, і за що він буде торгуватися. І оця недовір'я моя до Зеленського, вона має велике значення, я думаю, для багатьох так само. І тому е, ми розуміємо, що ті зради, які міг зробити Зеленський, вони не відбудуться. Але може відбутися багато чого іншого, тому що наша влада ослаблена, <clears throat> і в нас немає єдиного представника на перемовинах, якому б довіряв український народ. І тут я повертаюся до того, що я говорив багато разів. Нам треба переформатовувати парламент і визначати такого представника в парламенті. І тільки є проблема. Коли ми будемо переформатовувати парламент, який вплив на це будуть мати американці, європейці, і кого ми оберемо? Ну, слухайте, ну якщо ми оберемо нинішнього спікера перемовником, то який сенс був позбавлятися від Єрмака? Згодні чи не згодні? Дякую вам. Пишіть, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої новини, поширюйте мою аналітику. Вибачайте, що я довго і нудно, не так швидко і не так легко, як в шорцах за тридцять секунд, але хочеться розказати не тільки коротко і спрощено, а хочеться розказати і складно, з усіма деталями. І дуже сподіваюся, що комусь з вас це було цікаво. Ставайте спонсорами мого каналу і пропагуйте його, будь ласка, тому що іншого способу немає донести правду. Слава Україні!